Дар Божий, який можна прийняти або відкинути. Роздуми над Словом Божим на двадцяте грудня. Того часу був посланий ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Опис благовіщення Діві Марії, яке здійснив архангел Гавриїл, повідомляючи, що вона стане матір'ю Спасителя, читається у церкві кілька разів протягом року. Прочитаний за кілька днів до Різдва Христового, він говорить нам про делікатність Бога стосовно нас. Бог не хоче обдарувати нас насильно. Він уділяє свої дари тоді, коли ми хочемо їх прийняти. Марія прийняла Спасителя від імені усіх нас. Але разом із цим кожен з нас може його прийняти або відкинути.
Подібно і з усіма іншими дарами Божими. Ми можемо побачити це на прикладі здоров'я і хвороби, бо й те, і друге є знаряддями, якими Бог хоче вділяти нам свої дари. Але ж кожен із нас, як у здоров'ї, так і в хворобі, може або відкритися на ці дари, або закритися від того, що Бог хоче нам уділити у зв'язку з цією конкретно життєвою ситуацією. Своєю чергою, дівоцтво Марії, її повна відданість Богові – це знак, що для того, аби Христос насправді входив у наше життя і огортав його, ми маємо бути хоч трохи подібні до Марії в тому, як вона виходить назустріч Богові, який хоче нас спасати. Звернімо ще увагу на те, що Марія мала змішані почуття, стривожилася, знітилася від слів ангела. Бо велич дару, який вона мала прийняти, перевищувала навіть її, попри те, що вона була непорочна і найсвятіша. Ніколи не буде достатньо намагатися зрозуміти те, що ми віруємо в Ісуса Христа і отримуємо Його благодаті, це дар, який абсолютно переростає нас. І навряд чи може бути інакше. Зрештою, силою цього дару ми прямуємо до вічного життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.